Чи стане голосів за ухвалення важливих законопроєктів, а саме безвізових? До них депутати взялися на вечірньому засіданні. З парламенту з нами наживо Євгенія Токар. Євгенія, то чи ще жива коаліція?
Вітаю, Віто. Ну, у парламенті з цього приводу дуже велика плутанина. Єдиної позиції в нардепів немає. Фактично, після заяви «Самопомочі» більшість припинила своє існування. Та цій новині депутати не здивувалися, кажуть, це було прогнозовано.
По факту ми маємо, можливо, не юридично, але фактично смерть коаліції, причому не сьогодні, а ще тиждень тому. Заява «Самопомочі» сьогодні, чесно кажучи, не є чимось новим. Вона просто формалізувала те, що ми всі знали вже 2 тижні поспіль.
Без «Самопомочі» у більшості тепер лишилися дві фракції – пропрезидентська та пропрем'єрська. Це «Блок Петра Порошенка» та «Народний фронт». Разом вони налічують менше, ніж належні 226 голосів. Та є одне але. За словами лідерів фракції та регламентного комітету, юридично більшість і дотепер жива. Кажуть, на папері радикальна партія і досі в коаліції, бо в парламенті не зареєстровані заяви її членів про вибуття.
Де юре пан Ляшко не виходив з коаліції. Тобто всі голоси є. Більше 226 для того, щоб ми працювали.
Не було оголошення про її вихід, тільки заява їхня політична. А заяв до Верховної Ради України про вихід ми не бачили.
Та сам лідер радикалів думає, що його заяви про вихід досить, каже він, в опозиції.
Жодним законом не передбачено процедуру входження і виходу з коаліції. Отже, якщо є політична заява і підпис про входження до коаліції, ти член коаліції. Якщо є політична заява про вихід із коаліції, ти не член коаліції. Фракція Радикальної партії сьогодні перебуває в опозиції.
Ну, власне, якщо коаліція юридично припиняє своє існування, про це офіційно із трибуни має оголосити спікер парламенту. Він цього і досі не зробив. Якщо ж дійсно більшість розпадеться, то парламент повинен буде сформувати нову. На це нардепи матимуть 30 днів. В іншому разі президент отримає право розпустити Верховну Раду, тоді дорога на перевибори. Ну, а нині на вечірньому засіданні нардепи розглядають так звані безвізові закони. Вже ухвалили один із трьох необхідних. Триває дискусія. Для того, аби Європарламент якнайшвидше розглянув можливість скасування віз для українців, за них треба проголосувати вже цього тижня. Віто.
Дякую. З парламенту була Євгенія Токар.